Всім привіт! Презентую вам лот нижня білизна жіноча. Це труси. Є такі з бавовни, чорні, білі. Вони йдуть по три пари. Також такі високі, є червоні, сині, також білі та чорні. Вони у нас з поліаміду та еластану, також такі. Вони теж будуть по три пари. Та такі. Всього в лоті сто двадцять дві пари, розміри S, M, L, X L. Вартість лоту три тисячі сімсот сорок гривень, собівартість одиниці тридцять одна гривня. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А для перегляду більше оптових лотів, товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам плюс у Viber. Всім дякую, заробляємо разом!